Головна задача української нації – це підготувати президента Зеленського на другий термін в посаді президента України, Верховного Головнокомандувача президента України. Головна задача української нації – підготувати Володимира Зеленського на новий другий термін президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України. Національний гетьман України українських земель закликає українську націю всесторонньо підтримати Володимира Зеленського, не йти навіть морально за тими силами ворога України, які порочать і ганьблять українські традиції, любов і повагу українського народу до свого президента, які хочуть нав'язати непорозуміння між Верховним Головнокомандувачем і військовим керівництвом, якого в природі України немає. Національний гетьман України і українських земель просить українську націю і український народ бути твердим і стійкими перед підступними діями ворога, безперечно підтримувати Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, президента України Володимира Зеленського. Сьогодні тільки Володимир Зеленський, високопідготовлений президент України, і може сміливо і рішуче діяти у військовий час. Сьогодні розумних українців дуже багато. Вони всі знають, як керувати державою, але не всі вони здатні бути президентами України. Вони можуть активно допомагати президенту України Володимиру Зеленському від імені українського народу і української нації, організовувати всенаціональну підтримку президента України Володимира Зеленського. Україні сьогодні потрібна всенародна підтримка президента Володимира Зеленського і всенаціональна підтримка Збройних сил України. Нам потрібна одна перемога на всіх українців.
Якщо ми сьогодні не підтримаємо Володимира Зеленського, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, Президента України, не підтримаємо головнокомандувача Збройними силами України Валерія Залужного, не підтримаємо Збройні сили України, кожного солдата України, кожного воїна, захисника України, ми будемо мати національне знищення, в тому числі і великий голодом, і великий голод дві тисячі тридцять третього року від Російської Федерації, як це було сто років тому. Не переживайте за корупціонерів і крадіїв, за зрадників України, їх знищить усіх Бог, як знищив сьогодні зрадника України Киву. Підтримайте Службу безпеки України, допомагайте виявляти зрадників України, колаборантів і агентів впливу Російської Федерації. Всяка корупція в Україні – це вплив розвідки Російської Федерації. Пам'ятайте, що війна за виживання української нації йде скрізь, і не тільки в телевізорі, і не тільки в інтернеті, а й на вулиці, в магазині, в церкві Московського патріархату, і в вашому селі, і в вашому під'їзді вашого будинку. Будьте уважні, українці, ворог наш, Російська Федерація, дуже підступний, використовує для знищення України всі можливості, всяку брехню, всяку підступність і всяку жорстокість, і всяку солодку обіцянку. Ворог готовий за свої рублі купити вашу совість, ваш патріотизм до України, вашу душу і переправи, і перепродати її сатані. Будьте уважні, не жалійте ворога, він вас ніколи не пожаліє. Будьте патріотами своєї України, свого президента, свого воїна світла. Будьте на світлій стороні, будьте з Богом. Слава Україні!